Ми починаємо розглядати мікрофотографії з гістологічних препаратів. Ці препарати, а точніше ці зображення та, власне, і препарати ви вивчали на практичних заняттях по гістології, розглядаючи їх у мікроскоп. Ну, на жаль, ті студенти, які не могли приходити на заняття офлайн, розглядали тільки зображення препаратів у вигляді мікрофотографій. Ці мікрофотографії є в атласі, а також на сайті кафедри. Є вони і в лікарі, в програмі «Лікар». Так от, перед вами мікрофотографія, поперечний зріз зародка курки, 96 годин інкубації. На ній ми бачимо нервову трубку, хорду та аорту. Це структури, які, перш за все, кидаються вам в око і за якими можна визначити, що це за препарат. Наступна мікрофотографія – червоний кістковий мозок. Так виглядає червоний кістковий мозок на малому збільшенні, тобто об'єктив 10, окуляр 5. Це мікрофотографія червоного кісткового мозку на великому збільшенні, об'єктив 40, окуляр 5. На цій мікрофотографії, перш за все, ви, мабуть, звертаєте увагу на оці великі кульки. Ось. Це жирові клітини або адипоцити. Їх багато у червоному кістковому мозку, хоча не вони є головними структурами цього органу, тому що головними структурами є оці ось клітини, тобто гемопоетичні. Це клітини крові, які розвиваються. Серед них є стовбурові кровотворні клітини, напівстовбурові кровотворні клітини, колонії утворюючі клітини або клітини-попередники, бластні форми, клітини, що розвиваються, і зрілі формені елементи, які можуть проникати через стінку гемокапілярів у кров. Наступний препарат – це волокна Пуркінє. В цій мікрофотографії ми бачимо стінку серця, а точніше її частину. Це ось епікард, це міокард. А між епікардом та міокардом можна побачити скупчення таких великих світлих клітин.
Це їх зображення на малому збільшенні, а це зображення на великому збільшенні. Ці клітини забезпечують передачу нервового імпульсу, який генерується пейсмекерними клітинами, на скоротливі кардіоміоцити, забезпечуючи ритмічне скорочення кардіоміоцитів у стані спокою.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.